Леся Українка, «Контра спем сперо». Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова є міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Я співатиму пісню дзвінкую, розганятиму розпач тяжкий. Може, сам на ту гору крутую підійметься мій камінь важкий. В довгу, темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле сувора мла, але дужче заб'ється серденько, може, лютую смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть думи сумні.